Дорогі друзі, у кого виключили теж світло і хто проживає у е, Кам'янці, м, ставте лайки, бо якщо у вас нема світла, то вы меня поймите, у нас тоже нету. Я не понимаю, зачем его выключают, но в Україні військовий стан. Ну, ви, якщо м, перебуваєте на Донбасі, ви мене зрозумієте. Я не знаю, з- оскільки його включать. е, Ну, ми поки без світла. Это полный жах. Ка- Так у Донецьку продовжуються бойові дії. Вчора був прильот по Святогорську.